Нового холостяка та зірку серіалу «Спіймати Кайдаша» Тараса Цимбалюка публічно розкритикував військовий. Актора присоромили за нову роль у фільмі, де він з'явився у військовій формі. З критикою у його бік виступив актор, а нині боєць Азову Данііл Мірешкін. Він також нагадав про старі гріхи артиста. Зокрема, ухилення від служби в Зе Ес У та розваги під російські треки. Що саме сказав Мірешкін і як присоромив свого колегу? Як відреагував Цимбалюк на різкі слова і всі скандали, в яких фігурувала його персона? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Актор та новий герой шоу «Холостяк» Тарас Цимбалюк опинився в центрі гучного скандалу. Його публічно принизив колега по цеху, актор, а нині боєць Азову Данііл Мірешкін. Він жорстко розкритикував нову роль Цимбалюка, заявивши, що тому має бути соромно, і не лише за неї, а й за інші його гріхи. Через що саме Мірешкін так розлютився? Тарас Цимбалюк бере участь у зйомках фільму «Лютий привіт», де грає роль бійця Азову. У соцмережах актор активно ділиться світлинами зі знімального майданчика. Саме на ці кадри натрапив Данііл Мірешкін. Військовий побачив, як Цимбалюк позував у військовій формі та шевронах Азову, бригади, у лавах якої воює він сам. Це, за словами Мірешкіна, викликало у нього сильне обурення. Він записав емоційне відео, в якому різко висловився про Цимбалюка. Боєць нагадав, що актор уже не раз опинявся в центрі скандалів. Зокрема, розважався під російську музику разом з блогеркою Анною Алхім. Саме тому боєць Азову вважає, що новий холостяк не має морального права носити шеврон їхньої бригади. Адже, за його словами, цю нашивку отримують справжні воїни. Ті, хто щодня ризикує життям і докладає до цього колосальних зусиль.
Знаєте, мене, у мене в цілому підгорає, коли люди а, мало дотичні до української армії, мало дотичні до допомоги військовим, вдівають форму і грають українських військових. Мене від, це, від цього воротить. Коли я побачив шеврон азовський на Тарасові, мене взагалі вивернуло. Ну, люди ригають за цей шеврон на Бе Ка Пе Пе, щоб його заслужити. Якщо ні, то вони потім доводять свою боєздатність на бойових, щоб його вдіть. І Тарас Цимбалюк зі своїми зашкварами, з російською музикою, з подружкою Алхім.
За словами захисника, він не розуміє, як українці, які самі воюють або мають близьких захисників, мають дивитися на, цитую, «годованого Тараса Цимбалюка в ролі українського героя». За його словами, це справжній сюр.
Ще більше Мірешкіна розлютило те, що Цимбалюк, зі слів бійця, майже не допомагає українським військовим. Коли Мірешкін просив його підтримати збір для Азову, актор обмежився репостом. Для такого відомого артиста, на думку Мірешкіна, цього замало. Він упевнений, у тилу Цимбалюк має значно більше можливостей, але свідомо ними не користується.
Тарас, маючи неймовірно велику аудиторію, можливість впливу, креативу, в нього куча там а, класних відосиків, як він креативить, маючи можливість допомагати війську, не робить цього.
Миючий пилосос.
Для галочки зарепостить свій збір, розмістить у себе в шапці профілю там чий збір. Це не те навантаження, коли ти береш на себе пригнать машину, привезти, відремонтувати, щось організувати, конкретно допомогти. Робить це просто для того, що для отвода глаз і продовжувати жити своє найкраще життя, коли купа акторів служить у війську, вже купа акторів загинула на війні, і в тебе вистачає нахабства вдівати форму і грати українських героїв, коли ти на інтерв'ю кажеш, що ти е, ухилес,
Тобі повістки приходили?
Да. Я пройшов медогляд.
І що далі?
Нічого, в черзі.
при цьому граєш Україну, має бути соромно.
Захисник порадив колишньому колезі по сцені серйозно долучатися до допомоги військовим, а не лише репостити дописи. А поки цього не відбувається, боєць прямо послав Цимбалюка та дав йому свою оцінку.
Тарас став моїм е, особистим ворогом. Тарас став для мене уособленням медійної байдужості, коли, коли люди з медійним впливом просто ігнорують війну. В кращому випадку роблять для галочки, що аля от давайте зарепо... за... допоможемо Дані зі збором. Та йди ти нахер зі своїм репостом, зробили, зроби щось реально важливе. Відкрий свій збір, допоможи конкретним військовим, відзвітуй про це. А не просто для отвода глаз прийнять участь в чиїсь ініціативі, щоб бачили, що Тарас патріотично налаштований.
І звернувся до всіх публічних із закликом або активно долучатися до боротьби і робити все можливе для перемоги, або чесно визнати, що не заслуговують на увагу суспільства. Як на такі закиди відреагував Тарас Цимбалюк? Поки жодної реакції від актора не було. У його соцмережах жодного звернення чи відповіді на слова Мірешкіна. Тим часом до критики на адресу артиста долучилися й інші відомі особи. Зокрема, актриса Дар'я Легейда підтримала думку Даніїла Мірешкіна. Вона наголосила, що в нашій країні надзвичайно важливо шанувати тих, хто носить військову форму і щодня жертвує кар'єрою, сім'єю та особистим життям заради служби.
Легейда також висловилася щодо проєкту «Холостяк». На її думку, формат давно втратив актуальність, тож потребує оновлення та адаптації до реалій війни. А вибір Тараса Цимбалюка на роль головного героя вона вважає помилкою. Адже, за її словами, він не має жодного стосунку до війська.
Також соромно було, коли в моїй воюючій країні головним холостяком зробили людину, яка безпосередньо до війська не має відношення. Взагалі, подібні шоу в наш час – якийсь нафталін, але хоча б робити їх актуальним. Підігнати формат під реалії – святий обов'язок всіх, хто працює за професією, а не присвячує себе службі в Зе Ес У.
Вона додала, що її друзям-військовим боляче дивитися, що саме такі люди, як Тарас Цимбалюк, здобувають популярність під час війни. Тим часом у соцмережах вже точаться гарячі суперечки. Одні підтримують позицію військового, інші ж критикують його та захищають актора.
А що це взагалі за бред знімати кіно про війну? Йди на фронт, Цимбалюк, там тебе знімуть і в профіль, і в анфас. Ну дійсно, це якийсь плювок в лице нашим військам.
Цимбалюк – чудовий актор. Подобаються фільми з його участю. Не всім все подобається. Кожен має право на власну думку.
Неприємно вас слухати, несете маячню зображеного. Він не для піару вдів форму. З мільйона військових боронять державу третина, інші сидять в тилу.
Треба запитати у військових їхню думку про таке кіно. Де такі черги? Гидко.
Я пишу свою особисту думку, кожен може мати свою. Мені гидко дивитися на Цимбалюка, який грає героїв, а сам героєм не є. Молодий, фізично міцний, насправді він слабак і нікчема. Його участь в «Холостяку», оцьому позорищу серед позорищ, ще більше підкреслила його нікчемність.
Що відомо про скандали навколо Тараса Цимбалюка, про які згадав Мірешкін? У дві тисячі двадцять третьому році актор отримав повістку. Цією новиною він поділився в інтерв'ю зі Славою Дьоміним. Тоді Цимбалюк розповів, що пройшов військово-лікарську комісію, стоїть у черзі та чекає на дзвінок з військкомату. Він був упевнений, що скоріше за все йому доведеться вирушити на фронт, щоб відстоювати незалежність України.
Коли відправляють там напередок людей, які, е, грубо кажучи, сьогодні отримали повістку, через два тижні вони вже туди їдуть, mm-hmm. це, звичайно, треш. Але якщо нема куди діватися, я там ще це допускаю. Тому я, мабуть, це спокійніше сприйняв, якби це розкласти на якісь етапи. Мене там призвали, тоді мене повезли десь там на, на місяць вчитися чомусь, а тоді вже десь я кудись поїхав.
Так.
І тоді мій мозок плавно це все прийняв. А так зараз це ясно, що відро холодної води на голову.
Після свого зізнання Цимбалюк неодноразово опинявся під шквалом критики. Багатьох дивувало, що вже минув рік, а з військкомату йому так і не зателефонували, тоді як звичайні чоловіки таких поблажок не отримують.
І тоді актор спробував виправдатися. Він заявив, що не всі чоловіки мають йти воювати, адже, за його словами, серед цивільних також є багато важливої роботи, яка потрібна для підтримки країни.
Є люди, які дуже категоричні, поверхові, і вони вважають, що зараз всі чоловіки є в Україні, вони повинні піти на передову. І вони не розуміють, чим це закінчиться, якщо так дійсно станеться. Хоча це неможливо. Я вже мовчу про те, що немає жодної війни в світі, де б служили всі чоловіки локально, де це відбувається. Це неможливо просто.
Угу, угу.
З точки зору логістики, з точки зору організаційних моментів, менеджменту військового і всього іншого.
На цьому гучні історії навколо Цимбалюка не закінчилися. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року Тарас Цимбалюк влип у ще один серйозний скандал. Разом із блогеркою та фігуранткою справи про держзраду Анною Алхім він відпочивав під музику російських виконавців. На іншому ролику, який поширила Алхім у своїх соцмережах, було чути, як і сам актор розмовляє російською. Хоча ще на початку війни Цим... Хоча ще на початку війни Цимбалюк заявляв, мова – це зброя, і всі мають розуміти, що російська – мова агресора. До того ж, він був амбасадором курсів з переходу на українську. Понад добу актор мовчав, але згодом все ж прокоментував інцидент. Він визнав свою, цитую, грубу помилку. Водночас сказав, що не буде виправдовуватися і називати ім'я людини, яка вмикала російську музику. А що ви думаєте про такі закиди у бік Тараса Цимбалюка? І хто, на вашу думку, має грати ролі військових в українському кіно? Діліться своїми думками в коментарях. З вами була Анжеліка Галесевич. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар. До нових зустрічей!